І слава українським героям! Починаємо наш ефір, але буквально одну хвилинку чекаємо, поки усі зберуться, усі охочі доєднаються до нашого ефіру. А я вас принагідно запрошую поставити вашу вподобайку, лайки під цим відео і прокоментувати, якщо ви, звісно, маєте що додати до наших ранкових новин. Починаємо вже за хвилину, тому підписуйтесь, пишіть ваші питання в коментарях. Я ось навіть відкрила у себе відео, тому зараз будемо читати і дивитися. І починаємо ефір. Росія не припинила вогонь до кінця 12 травня, як її закликали в Європі. Мовчки окупанти продовжили гатити, за що Захід вже готує нові санкційні такі санкції, перепрошую, за допомогу за що Захід вже готує санкційний тиск новий та нову допомогу Україні. Трамп, можливо, відвідає Стамбул, про це він теж повідомив напередодні і в той час, коли там буде Зеленський. Поляки знову страйкують на кордоні, а росіянам не подобається мова ультиматумів. Такі новини будемо сьогодні обговорювати. Я, Аліна Матвійчук, перепрошую, запинаюсь, не виспалась, ось такий ранок. Сподіваюся, він у вас кращий. І ми починаємо. Росія вбила за учора одну людину на Донеччині, а сьогодні зранку атакувала FPV-дроном цивільну автівку в Запорізькій області. Постраждав 72-річний чоловік. Росія так і не пішла на 30-денне припинення вогню, до якого її закликала Україна та західні лідери. Досить очікувано, як на мене, пишіть, чи ви здивовані. Проте партнери все ж чекали до кінця доби 12 травня. Це був такий собі психологічний дедлайн, всі писали, акцентували на цьому. Тож вже сьогодні, зважаючи на обіцянки західних партнерів, західних країн, вони мають оголосити про посилення санкційного тиску на Росію. Поки що цього ще не зробили. Проте напередодні відбулася зустріч у Лондоні, де обговорювали безпосередньо ті санкції, які можливо долучити до тих, що вже існують. Зустрілися там міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії та Британії. Долучався онлайн і очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Міністри насправді були досить одностайні, перемовини під обстрілами неможливі. Тому Путін повинен серйозно поставитися до участі в мирних переговорах, а світ має тиснути на Росію, аби вона справді захотіла миру. Тож дипломати домовилися посилювати санкції проти Москви, продовжувати підтримку нашого війська, працювати над гарантіями безпеки Україні та відновленням країни. Міністр закордонних справ Британії Девід Лемі зауважив, що зараз важливий момент, щоб Європа об'єдналася. Послухайте.
To Putin.
Уже час Путіну бути серйозним щодо миру в Європі, щодо припинення вогню і переговорів. Ми в Європі, звісно, готові до будь-якого миру, та водночас ми маємо бути готові, що не зуміємо досягти миру. Це важливий момент для Європи, щоб об'єднатися.
Час спливає. Ще вчора заявив таку досить крилату фразу речник німецького уряду Стефан Корнеліус, теж апелюючи її до Росії. Він сказав, цитую, «Коли цей день мине, а мова про 12 травня, яке вже минуло, на рівні політичних радників почнуть готувати санкційні заходи. Паралельно з цим ми готуємо в Брюсселі 17-й пакет санкцій. Ці підготовчі роботи відбуваються паралельно з переговорами в Стамбулі». Як на мене, досить непогана новина саме те, що партнери відділяють ось цей 17-й пакет санкцій, про який вже давно говорять, від тих таких заходів і чинників, які хочуть спрямувати на Росію за те, що вона не пішла на ось це 30-денне перемир'я, до якого закликав Захід. Ну і, звісно, чим більше такого тиску, як санкційного, так і більше допомоги України, тим краще. Тому тут непогано. І ось час сплинув, але відповіді від Путіна так і не відбулося. Зеленський запросив його на зустріч, побачитися особисто у Стамбулі, в Туреччину цього четверга, у 15 числа. Проте Путін особисто так і не відповів. Хоча досить з такою гучною заявою і з прес-конференцією виступав тоді в суботу ввечері у себе в Кремлі після зустрічі коаліції охочих у Києві. Кремлівський диктатор, він продовжує мовчати і, знаєте, вийшов замість нього говорити його речник, це Пєсков, прес-секретар його, який прокоментував усі заклики західних лідерів до 30-денного припинення вогню. Ось що він сказав, цитую: «Така мова ультиматумів для Росії неприйнятна, вона не підходить Росії, очевидно. З Росією не можна розмовляти такою мовою», сказав на брифінгу речник президента РФ Володимира Путіна Дмитрій Пєсков. А як іще по-іншому говорити з росіянами, якщо не ультиматумами? Ну, не знаю, напевно, не розуміє вже Росія іншої мови, як не ультимативної. Тому подивимося, чи приїде Путін, чи пошле когось іншого в четвер на зустріч із Зеленським. Але, наприклад, Трамп уже говорить, що він хоче поїхати до Стамбула. Ну, принаймні розглядає таку можливість, але досить було б непогано побачити на зустрічі, особливо якщо не приїде ще й Путін, то тоді вийде так, що може приїхати Трамп, а якщо Трамп приїде, то з Зеленським вони зустрінуться, і тоді вже, ну, для Трампа це стане якимось очевидним таким показчиком, що Росія не прагне миру.
І сподіваємося, що тоді якась така реакція США, вона буде більш явною, більш зрозумілою і одностайною, односторонньою в бік України, звісно. Трамп заявив, що він думає, що, можливо, зустрінеться з Зеленським і з Путіним уже цього четверга, і сказав, що це може вийти гарна зустріч. Пропоную послухати, що він сказав щодо цього.
That determination, but I think you're going to have maybe a good meeting.
Думаю, що, можливо, це буде гарна зустріч. Є потенціал.
You have the potential for a good meeting, that a meeting wasn't going to take place.
Я наполягав на тому, щоб ця зустріч відбулася, і вона відбудеться.
I insisted that that meeting take place, and it is taking place.
І я думаю, що може бути гарний результат від зустрічі у четвер у Туреччині між Росією та Україною.
And I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between Russia and Ukraine.
І я вірю, що обидва лідери будуть там. Я думав про те, щоб полетіти туди.
And I believe the two leaders were going to be there.
Однак не знаю, де я буду у четвер.
I was thinking about flying over. I don't know where I'm going to be on Thursday.
В мене так багато зустрічей, але я насправді думав прилетіти.
I've got so many meetings, but I was thinking about actually flying over there.
Є ймовірність, думаю, що це можливо.
There's a possibility of it, I guess.
Щось може статися.
If
Так, і йдемо далі. Це багато що може змінити. Такими словами, президент України Володимир Зеленський напередодні підкреслив сподівання, підкріпив, точніше, сподівання, що на можливій його зустрічі з Путіним може бути присутній і Дональд Трамп. Ввечері Зеленський також провів телефонну розмову зі своїм колегою з Туреччини Реджепом Ердоганом. Обговорили деталі майбутньої зустрічі в Туреччині. Президент України подякував Ердогану за підтримку і готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії, наголосив, перш за все, все ж таки має бути припинення вогню. Про це Зеленський розповів у своєму вечірньому зверненні. Прошу послухати, про що він ще говорив.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство.
Австрія готова стати майданчиком для проведення мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Про це йдеться в інтерв'ю канцлера Австрії Крістіана Штокера. Він акцентував, що прагне перенести можливі мирні переговори щодо війни в Україні до Відня.
Німеччина більше не обговорюватиме публічно можливість постачання авіаційних крилатих ракет «Таурус» до України. Про це заявив речник Міністерства оборони Німеччини. Він заявив, що Німеччина все ж таки продовжить підтримувати Україну. Ось це виведення з публічного простору інформації про постачання певних типів зброї, воно не означає, що Німеччина припинить допомагати Україні зі зброєю. Однак сказав, що не поточнюватиме, які саме системи озброєнь будуть передані і в який момент, бо зауважив, що будуть також постачати Україні далекобійну зброю. Ну і мова зайшла, звісно, за Таурус. І сказав він, що не будуть говорити про це публічно. Насправді, досить така, мені здається, дуже позитивна новина, тому що коли, здавалося б, виходить з такого публічного інформаційного простору, з заголовків оцих прибираються гучні заяви, можливо, буде посилення цієї підтримки. Можливо, все ж таки питання таурусів вже вирішено, і ми скоро їх побачимо в дії. І це було б прекрасно, коли ми дізнаємося про постачання зброї, вже коли вона яскраво себе зарекомендувала на полі бою і знищила, можливо, навіть у тилу, а тауруси б'ють до 500 кілометрів. Тому сподіваємося, скоро ми побачимо якісь такі гарні новини з фронту і з тилу російських окупантів. Україна та Євросоюз підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці в оборонній промисловості. Про це пише Інтерфакс Україна. Сторони домовилися сприяти співпраці та партнерству між українськими оборонними компаніями та членами Асоціації аерокосмічної, безпекової та оборонної промисловості Європи. А ще сприяти участі українських компаній у промислових консорціумах за відповідними програмами ЄС. Тяжко звучить, але насправді це ще одна така гарна новина про те, що Європа не втомилася нас підтримувати. Європа так чи інакше лишається з Україною, попри всі якісь дурнуваті заяви Путіна, Росії і його інших там кремлівських посіпак. Європа з Україною, попри все, попри що б не сталося, і продовжують планувати на далеке майбутнє. Бо ця новина саме про те, що на майбутнє Україна і Європа посилять співпрацю у виробництві зброї, у виробництві далекобійних ракет, у виробництві іншого типу озброєння. Тому так, це, звісно, неймовірно добра новина.
Зеленський також провів ставку, присвячену ракетній програмі та дронам, щоб можна було захищатися від РФ не тільки західною зброєю, а й власними силами. Аби були можливості захищатися ще й довгостроково, про це сказав Зеленський. Доповідали, зокрема, і щодо застосування дронів, щодо влучності їхніх, результатів ураження на фронті. І президент також розповів, що нині працюють над системними рішеннями щодо захисту нашої критичної інфраструктури. І до не менш важливої новини: Рада Міжнародної організації цивільної авіації офіційно визнала Росію винною в аварії малазійського Боїнгу MH17. <coughs> Перепрошую. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Нідерландів. Саме їхній суд розглядав цю справу. Тоді у цій страшній трагедії в небі над Донецькою областю 17 липня 2014 року загинуло 298 людей, які летіли з Амстердама до Куала-Лумпура. Їхній літак над Донеччиною збили ракетою, випущеною з російського ЗРК «Бук». Це вже доведена інформація. Про це свідчили і в Гаазі, і тепер це визнала Рада Міжнародної організації цивільної авіації. Ще у 22-му році суд в Гаазі визнав Сергія Дубинського, Ігоря Гіркіна та Леоніда Харченка винними у збиття цього Боїнга. Їм присудили довічне ув'язнення у разі їх затримання, звісно. Повідомляють, що вже найближчими тижнями Рада міжнародної цивільної авіації розгляне питання про те, яким чином Росія буде змушена відшкодовувати завдані збитки. І на цю новину відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Цитую: «Це ще один крок на шляху до відновлення справедливості за цей злочин. Це також чіткий сигнал, скільки б грошей зусиль Росія не вкладала в брехню та приховування своїх злочинів, правда все ж таки перемагає, а справедливість бере гору», повідомив Сибіга. Польські перевізники розпочали страйк у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Це найбільший вантажний митний пост на українсько-польському кордоні. Учасники акції анонсували, що страйки можуть тривати близько 4 місяців. Як повідомили у нашій державній прикордонній службі, польські перевізники почали пропускати вантажівки через кордон з періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Дуже сумна насправді історія. <clears throat> Історія, бо з одного боку Польща є неймовірно великим партнером України, який допомагав і чи не найбільше підтримав нас у той момент, коли Росія розв'язала повномасштабну війну в 22-му році, і Польща зустріла мільйони українських біженців, прихистила їх, і ще мільйони пройшли через неї і поїхали далі. Тобто це невимовно великий внесок в українську і безпеку також Польща вкладається, і досі купують американські старлінки і продовжує допомагати іншими типами озброєння. І коли, ну, про це теж не варто забувати. І коли ти бачиш, що ось, наприклад, стаються такі знову сумні історії, що польські перевізники виходять на страйки і бастують з тих чи інших причин, ну, ти просто не розумієш, і виникають ось ці такі двосторонні стосунки до Польщі, коли ти не розумієш, як до цього ставитися. І це нормально, але треба не забувати про польську допомогу і підтримку. Водночас дуже б хотілося, щоб правоохоронці все ж таки в Польщі і влада більш активно реагувала на такі випадки, бо для України вантажні перевезення – це досить важливо, бо затримуються як і військова допомога, як і ті засоби і вантажі, які стоять у цих чергах кілометрових, 10-кілометрових і більше. Вони затримуються і вчасно не доїжджають до фронту. А на фронті ці засоби, ну, можуть бути на вагу золота. І коли вони затримуються на годину, дві, чи день, чи два, ну, ми розуміємо, що, на жаль, це все виключно впирається в те, що українські солдати оплатять за це кров'ю. Була реакція на це з прикордонної служби. Там заявили, до речі, що будуть сподіватися на те, що все ж таки ці страйки припиняться і буде відповідна реакція. І за словами організаторів страйку, трошки просто розповім, чого вони це роблять. За словами організаторів страйку, обмежуючи рух, польські перевізники хочуть привернути увагу до ситуації, яка склалася з транспортними перевезеннями в Польщі. Перевізники також прагнуть, щоб українські далекобійники оформлювали на в'їзд до Польщі дозволи на міжнародні транспортні перевезення, які нині не діють. Ну і в Держприкордонслужбі ці страйки назвали схожими на маніпуляцію. Прошу послухати пряму мову.
Як на мене, то це, звісно, таке маніпулювання, бо фактично це такими діями учасники акції намагаються добитися якогось унормування перевезень в країнах Європейського Союзу або ж повернення дозвільної системи на здійснення міжнародних перевезень товарів та вантажів для українських перевізників. Хоча, як відомо, звісно, для України зробили такий безвізову можливість для перевезення вантажів, та й, власне, наші перевізники, українські перевізники, не можуть здійснювати перевезення в самих країнах Європейського Союзу, тобто внутрішні такі перевезення. Скоріше за все, це знову ж таки Вимога, якою вони хочуть добитися для себе якогось покращення умов саме в країнах Європи.
І от щойно з'явилася інформація про те, що Росія знову запустила, вже станом на ранок, запустила свої ударні безпілотники типу «Шахед». В Миколаївській області загроза застосування саме таких БПЛА, тому бережіть себе і подбайте про свою безпеку. Крім того, в повітряних силах повідомили, що цієї ночі Росія запустила 10 безпілотників, як шахедів, так і їхніх імітаторів з Приморсько-Ахтарська, це в Росії. І усі 10 були збиті нашими повітряними силами. І далі йдемо до таких культурних новин. Каннський кінофестиваль відкриється добіркою фільмів про Україну. Така гарна новина. У перший день, 13 травня, що вже сьогодні, запланована програма спецпоказів «День України». Її присвятять російсько-українській війні. За словами організаторів, таке відкриття Каннського кінофестивалю є нагадуванням про прагнення художників, авторів і журналістів розповісти їхню історію цього конфлікту в серці Європи, який вже 3 роки впливає на український народ і світ. Загалом у цей день покажуть 3 стрічки про Україну. Це фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки», стрічка «Наша війна» та фільм під назвою «Зеленський». Ці стрічки, ось дві останні, були зроблені нашими європейськими західними культурними діячами, партнерами, якщо можна так сказати. Дуже приємно, що є досі така реакція, що третій рік, уже пішов четвертий, і ми досі бачимо, що є митці, які підтримують українське мистецтво, ну, бо це все ж таки також і про українське мистецтво. Ми бачимо там стрічка «2000 метрів до Андріївки» Чернова. Українські митці також стараються і намагаються розповідати, не втомлюючись про ті страхи війни і жахи, які принесла повномасштабна війна Росії до України. І ми розуміємо, що можуть вже і європейські наші партнери втомлюватися від цієї інформації. Проте незламні європейські митці і західні митці, вони продовжують нагадувати про це. Величезна подяка цим людям, які знімають і розповідають про Україну попри все. І ще трохи новин культури. Вже сьогодні гурт «Циферблат» український виступить у першому півфіналі Євробачення 2025 під номером 5. Початок буде о 22-й за київським часом, тому хто планував, не забудьте проголосувати, подивитися, точніше, голосування будуть уже в фіналі, а зараз просто подивитися, підтримати українських співаків Бо мистецтво, воно все ж таки має українське пробиватися на захід, воно має лунати на всіх майданчиках, і ми маємо підтримувати тут наших українських творців, які лупають ту скалу. Тому дякую, що були з нами. Я, Аліна Матвійчук, з ранковими новинами була сьогодні з вами. Перепрошую, якщо трохи запиналася, трохи кашляла, трохи маю недобре самопочуття зранку, але то все неважливо. Ви бережіть себе, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте українське і українські продукти в Ютубі. На все добре, бережіть себе.